Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Хочу поділитися з вами одним з найкращих варіантів прив'язування жилки до катушки. Але спочатку покажу вам варіант, який я бачу дуже часто, ним користуються багато рибалок. Він мені не дуже подобається, я зараз покажу вам чому. Що ми робимо? Беремо жилку, в'яжемо звичайну петлю. У нас є петля, беремо шпулю. Що роблять багато рибалок? Беруть оцю петлю, вдягають на кліпсу і потім просто наматують жилку на шпулю і все. І пішла намотка. Але бачите, воно тут її треба поправляти, воно ось видувається. Тут з'являється потім горбик. Але саме основний недолік такого варіанту, що кліпса ваша вже зайнята. І потім, коли вам хочеться поставити ще одну, вже дуже незручно. Тому що вона вже зайнята і тоді вже важко другий раз сюди підмотувати. Вона сильно розтягується. Але є просте вирішення цієї проблеми. Зараз я покажу. У нас є ця петля. Ми просто беремо відрізок жилки, складаємо його навпіл. Ось. Беремо цю нашу петлю і продягаємо сюди. Ось висунули. З'явилось таке коло. І ось наше інше коло з петлі. Ось у нас вийшло таке двойне воно, подвійне. Бачите? І тепер ми просто беремо і накидуємо це діло на шпулю. І затягуємо. Раз і все. Поправили, дивіться, все. Все тримається і можна починати намотку жилки. І що саме головне, ваша ж кліпса, вона пуста, вільна. Ви можете спокійно собі закинули, поставили кліпсочку, вона у вас не розтягується, все, все гарно і все чудово. Так, ми зробили коло з жилки. І потім робимо ще одне додаткове коло, меншеньке. І навкруг, навколо цього робимо п'ять обертів. чотири і п'ять. Все. Тепер затягуємо. Треба цей кінець робити більшим, щоб можна було хорошо затягнути. Зацепити за палець його.
Хорошо стягнули. Все. І тепер у нас така петля, бачите, вона регулюється. Більше, менше, як удавка вийшла. Вільно рухається. Зайве ми обрізаємо тут. Обрізали. Все, у нас петля є. Тепер ми робимо, зараз стягнемо її трошки. Що ми робимо? Ми робимо вісімку, отак. У нас, зараз я покажу, у нас з'являється дві, два кола. Ось притримали. І ми їх просто складаємо один на одне. Ось таке подвійне у нас виходить. Беремо нашу шпулю, накидуємо і затягуємо. Раз і все. У нас все затягнуто, поправили собі сюди на все, бачите? Ми готові до того, щоб наматувати жилку. І потім собі наматуєте. Все, воно у вас тримається зручно, швидко і саме головне надійно. І ваша кліпса також вільна. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви намотуєте жилку на шпулю. Всім пока-пока і до зустрічі на водоймах.